Кароліна зразу побачила, що тут є іграшки, такі всякі різні локації, що залишилися з Вінтервіля. Дивися, є ще круги, на яких плавати. Ми тобі взяли твого єдинорожка, так що зараз будемо плавати. Ну, минулого разу ми як були, вода була якась інша, а тепер в озері, дивись, як брудно.
Добре, що ми туди не йшли.
Капець. Добре, що ми в озеро не йшли. Нарешті вирвалися на басейн, трошки поплаваємо, тому що на вулиці зараз 33 градуси, жара така. Ми йдемо на басейн. Там така локація прикольна, на озері можна посидіти на лавочці. Є хатка для лебедів. Ти бачила, там є хатка для лебедів на озері? Перевернулися? <laughs> Ого!
Я би тобі радила, Юра, цей, щоб ти теж на тій штуці покатався. Щоб ти відірвався на повну катушку.
Екскурсію взяти. Вже добралися ми до басейну. Кароліна кричить, що море. Дивись, що я побачила. Народу мільйон. <laughs> Зараз я покажу. Знайшов я два лежачки майже під парасолькою. Кароліна вже споглядає, бо вона хоче бігти туди. Ми зараз тут розстелимо і будемо йти на цей аквапарк купатися, плавати. Добре, зараз підемо. Так, той єдинорожок, його ж треба накачати. І зараз будемо плавати. Все, я єдинорожика накачав. Тепер можна йти купатися.
Йдемо в водичку заліземо, але треба зняти взуття.
Ідемо. Тут залишай. Обов'язковий компонент – це намазати Каролінку захистом, щоб вона не згоріла. Хоч ми приїхали під вечір, так щоб сонце менше пекло. Але все рівно жара є. Холодна чи ні? Нормально. Дивись, як плаває гарно. З єдинорожком. Але якщо чесно, в тому басейні дорослому набагато-набагато тепліша вода, ніж тут в дитячому. Не знаю, з чим так пов'язано. Тут є всякі взагалі класні штуки, такі як фонтанчики, от набирається відро і з нього потім повністю все вильється. Я замітив, воно час від часу відключається деякі. Оця виключилася та включилася. Треба так обережно, бо той дельфін може обплювати повністю.
Заходиш, зразу охолоджуєшся, по сходах ідеш, тебе теж обливає, і потім спускаєшся вниз. І грибочки. Можна під грибочками заховатися в тіньку. Кароліна боїться ногами ходити, вона хоче тільки на своєму кораблику. Я її занесу зараз на той острів. Тут тепліша вода, ніж в дитячому. О, клас. Прям градусів 30. <laughs> Є ще одна локація, от, з дитячими майданчиками. Є от така от гірка в вигляді кораблика, ну, качельки різні, їх багато. І ввечері, от як вже сонце чуть сяде нижче, буде трошки так комфортніше, можна буде Каролінку привезти, що тут побавитися, бо якщо діти бояться купатися, то тут точно проведуть час. Або побавитися от в волейбол на піску. Пісок прохолодний, класний, тому що ця от плитка на сонці нагрілася і вона така от дуже-дуже гаряча. Треба йти по таких от дерев'яних настилах, вони чуть прохолодніші. Малюк вже проголодався, так що йдемо щось купляти для Каролінки.
Ніжками йти?
Тут дуже жарко. Ну, гаряча плитка. Їй треба було тапочки вдівати.
Да, тут реально жарко.
Тут, ну, реально жарко на тих плитках, треба в тапках ходити. І от тут якісь снеки зараз купимо. Що Наталя хотіла картоплю фрі, а Кароліна нагетси. Взяли і то, і то. І маленький кетчуп. А пити в нас є, ми з собою пити взяли. Ням-няшки подані, так що давай, сідаємо, будемо їсти. Що ти вибираєш? Це, добре. А я візьму це. Смачна картопля. Смачний?
Кетчуп.
А, ще кетчуп. Я теж попробую цей нагетс. Може такий самий, як в KFC або в Макдональдсі. Залишилися доцею тут почилитися. Я собі згадав, що я не попшикав тим пшикалкою від загару. Тобто я до кінця дня вже згорю. Я думаю, вже і не варто то пшикати, тому що йде ближче до вечора. Що? Ні, я не згорів. Ні, бачиш, я білий. У мене загар футболка називається. Тут згоріло і оці от руки.
Наплавилася.
Зараз ще попробуємо той пістолет. А то купили і забули за нього. Треба його в воду занурити. От закрутимо кришечку і побачимо, чи він стріляє, чи ні. Все, накачав. Отут от є ще така накачка. Ну чи стріляє він? Вау! <laughs> Він капець як стріляє. Хоч постріляти пістолетом? Та? Треба тут накачати отак. Та на кнопочку треба. Там сильно треба. Ух ти! Все, закінчилось, треба ще підкачати. Чекай, чекай, тримай, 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 бо віддача. <laughs> Давай я, добре. Ага. Ой, закінчилось. А ну тікай, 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 бо я зараз обрискаю. О!
Тато, не стріляй на одяг.
Я весь мокрий попливу додому. Тепер Наталю катаю в басейні, тому що тут дуже глибоко, а вона не вміє плавати. Ну і вирішили скористатися єдинорожком Кароліниним.
Чуєш? Я взагалі не торкаюся, там нема дна.
Та як, є дно?
На нема.
Ну та як немає, як я йду по дну? Ну хоча я 1,83 м, але...
На мене нема.
Є, тобі треба от сюди вилазити, давай. Коротше, приплили ми на острівок, а тут дуже мілко. Тут сантиметрів, не знаю, 3, напевно. А Кароліна хоче плавати <laughs> і не може. Ідемо на глибину, я тебе зараз буду катати. Ходи. Сонце вже практично заходить. Людей не розсіється, наоборот, ще більше, тому що жара спала і всі хочуть їхати до води. І тут глибина. Оп! Є, ножки вилізли. Все, капітан на кораблі. <laughs> В неї вже руки, бачиш, починають морщитися. Треба буде її виводити, тому що вона вже так накупалася. Одягнулися і йдемо ще сходимо по цьому літньому містечку. Каролінці взяв зразу по дорозі попкорн, тому що вона каже, хочу щось таке смачненьке. Витребоньки, чуделорія. Зараз подивимося далі, що там є. Всякі різні от хатинки такі кольорові. Але смачний попкорнчик. Ця хатка якась закрита, і далі ця під накриттями фудкорт. Чебуреки. Туди ще якийсь вихід, я не знаю, куди то, напевно, до парковки верхньої. А, ще є будиночки там далі, так? Що там? Що ти побачила? Вона замітила фламінго рожеве. Ну, дивись, прикольні. <laughs> Ти його погодувала? Та, то кататися тут можна. Лисичка, полуничка. Угу, тільки без попкорна, бо попкорн порозлітається. Святослав. І отакий от величезний відкритий фудкорт прикольний. Далі йдуть тюбінг-траси, де можна поз'їжджати, і зимою лижні траси. Прикольно. Кароліна щось хоче ще, напевно, попити, бо я точно хочу пити. Мене мучить спрага. Називається «Купив собі лимонад попити». Дивіться. <laughs> Кароліна, ти вже випила цілу водичку. Придеться йти ще за одним лимонадиком. А во, дивись, яка мама красива йде. З тими кульочками. Ми як ті цигани з тими кульками.
Попкорн купила мама, хочеш?
Так, класно, я хочу купити.
На, лимонад купив, але Кароліна половину випила. Зараз мама буде їсти теж попкорн. Тобі сподобалося на басейні?
Треба було без льоду просити.
Добре. Каролінка, коли приїдемо ще на басейн?
Завтра.
Завтра? Добре.